Вітаю! Сьогодні ми продовжимо працювати з нашим проєктом «Лабіринт мишка», а саме додамо рівні, щоб мишка, коли доторкалася до сира, вона переходила на новий рівень. Так? Зараз вона доторкається до сира, просто каже нямка, якщо вона доторкається до лави, вона переходить на старт і повертається в цьому напряму. Так, перш за все ми переходимо на сцену, переходимо ось тут, де кісточка тло, і додаємо нові рівні. Якщо у вас ось тут буде білий рівень, ви його видаляєте, біле тло. Так, потім по тому тлу, яке у вас є, натискаєте праву кнопку миші і обираєте «Дублювати». Масштаб зменшуємо. І ваше головне завдання, щоб сир у вас завжди був ось тут, мишка завжди буде стартувати звідси. А самі оці ось доріжки ви можете хоч іншим кольором брати. Так, можемо оці повидаляти. Можете їх хоч круглими там робити, неважливо. Головна ваша умова, що мишка буде програвати, коли вона буде доторкатися до лави, так? Тобто, ну, зараз я так швиденько якось намалюю, може не дуже гарно. Так, трошечки ширше. Так, і, ну, припустимо, ось так. Тобто, чим більше ви ось тут намалюєте рівнів, тим е, цікавіша буде ваша гра. Так. Тепер натискаємо на мишку, коли ви там, ну, зробили декілька рівнів, давайте хоча б три рівні. Так, і тепер, що нам треба додати? Переходимо на блоки змінні і натискаємо «Створити нову змінну». Тут я підпишу «Пройдено рівнів», ви можете підписати якось по-іншому. Тобто це буде заголовочок, ось вона в нас з'явилася, і тут буде підрахунок, скільки рівнів пройде, ну, наша мишка, поки не програє. Так, і тепер ось сюди поверх команди завжди, тобто перед прапорцем, після прапорця і перед завжди ми додаємо надати тільки не моя зміна, а пройдено рівнів нуль. Тобто сюди ви додаєте ту зміну, яку створили. Так, далі ось ця умова, коли торкається помаранчевого кольору, це все залишається. Ну, можна тільки тут написати, наприклад, програв там і такі сумні смайлики. Так, і ще така умова, коли доторкнемося ми до лави, то треба зупинити наш проєкт, тобто гра закінчиться. І тому обираємо це зупинити все, ставимо в серединку першої умови, якщо. Так, друга умова в нас, коли торкнеться сиру цього, так, то оцю фразу ми прибираємо, вона нам тут не потрібна. Переходимо знову до змінних і обираємо «Змінити моя змінна на один». Тобто, коли в нас буде мишка доторкатися до сира, нас перекине на новий рівень, і ось тут кількість рівнів має змінитися на один. Тому тут, де моя змінна, ми обираємо «Пройдено рівнів». Так, на один. Після цього в нас має вигляд, змінитися наступне тло, тобто переходимо до наступного тла. І ось ця команда, ось ці дві, перемістити в X, Y і повернути в напрямку. Нам треба їх також сюди перемістити, щоб мишка після того, як вона тут доторкнулася до сиру, знову переміщалася на старт. Тому ми по верхньому блоку цьому перемістити натискаємо праву кнопку миші, беремо команду дублювати і ставимо. Тільки зверніть увагу, що бачите, тут також здублювалась зупинити все, цей блок треба видалити, або просто перетягти, або натиснути по ньому праву кнопку миші і видалити, вилучити блок. Так, давайте перевіримо, чи вийшла в нас гра. Роблю повноекранний режим, запускаю мишку. Так, і тепер стрілочками обережненько так проходжу, щоб ніде хвостиком вона не зачепилася. Так, доходжу до сира. Так, не спрацювала. Трішки глюк у мене був. Давайте е, наступний так, рівень. Так, біжить мишка. Так, є, рівень з'явився. З'явилася, ну, новий сам рівень, з'явився рахунок рівнів, що пройдено один рівень. Так, зараз зміниться на два. Так, з'явився другий рівень. Так, і таким чином ми можемо бігати по колу по всім рівням, тобто вони будуть один за одним змінюватися. Ось коли ми натрапили на лаву, висвічується фраза «програв», і, бачите, проєкт зупинився, тому що ну, не горить червона кнопочка. Тепер, коли я запущу його заново, кількість рівнів обнулилась і гра починається спочатку. Все, дітки, дякую за увагу. Будуть труднощі, звертайтесь.